Спостерігачі порівняли це з виборами в Іраку за часів Саддама Хусейна. Але в урнах на луганських дільницях насправді було багато бюлетенів із позначками навпроти імені Віктора Ющенка. 2 дні до виборів міліція затримує агітаторів за Ющенка. Після зустрічі з правоохоронцями Кирил Ворошилов опиняється в лікарні у важкому стані. Підозрюють, що до нього застосували електрошок.
Мне и угрожали. Они меня хотели и в багажник, и связать, и наручники одеть. Потом подошли два инспектора ГАИ и оттянули меня. Когда оттянули, они мне немножко сделали хлопок по грудной клетке. Вот так. Через секунду я вообще не слышал своего тела, я упал на землю.
Луганські події 21 листопада стали продовженням беззаконня. За день до виборів на одній із найбільших дільниць Луганська зірвано печатку із сейфа з бюлетенями. На цій же дільниці довірена особа Віктора Ющенка знаходить спецзасоби міліції. У списках виборців навпроти певних прізвищ поставлено хрестики. Це мертві душі. У день виборів журналістів не допускають на дільниці. Вигадують реєстрацію.
Значит, зарегистрированы вы без наличия паспорта.
У мене є посвідчення особисте. У мене є посвідчення особисте, посвідчення особи, посвідчення преси.
Надо паспорт.
А де це написано? В якому законі? Ви в кого консультувалися? Ви можете мені сказати статтю закону?
Пожалуйста, обращайтесь к юристам, мы составляем акт.
Ні.
Вы не имеете права работать на участке без...
Це рішення приймається двома третинами від складу комісії.
Есть такой закон.
Рішення приймається двома третинами.
Есть закон, я вас поставила в известность.
Є закон, що рішення приймається двома третинами від складу комісії.
Значит, на такие мероприятия с паспортом надо приезжать.
Зі складу 105-ї територіальної комісії виключають представників Ющенка. Члена ТВК Світлану Бережну викидають з приміщення, посилаючись на якесь розпорядження з Києва.
Пришла на территориальную избирательную комиссию только по факсу, без мокрой печати, просто бумажка. Она не является юридическим документом. Вот я вам показываю. Она не является юридическим документом, так как нет мокрой печати, как говорится. И должна она только тогда, когда придет официальный документ. Она меня вывела из состава комиссии и выгнала из помещения.
Ближче до обіду в Луганську з'являється велика кількість автомобілів з донецькими номерами. Невдовзі особи з цих авто організовують напад на обласний штаб Віктора Ющенка.
Убейте его нахер, козла!
Вон завалите! Держать! Стоять, сука!
А вон, вон они, смотрите, на эти.
Снимай, снимай, снимай. Вызывайте милицию. Какой? Фамилия, документы. Бычара. Блядь.
Голову подними. Подними голову его. В камеру смотри.
Что такое?
Снимай, блин.
Депутат Артемовского районного совета, могу быть как свидетель в любом случае.
Снимайте, твари.
Могу быть как свидетель, как угодно. Депутат Артемовского.
Да уже снимали.
Еще будем.
Смотри туда. Скорую надо вызывать. Скорую.
Набрали. Тварюки.
Сколько ж денег дали, парни?
Скорую вызовите, а?
Сейчас будет, все будет. И скорая, и милиция, все сейчас будет.
Вот именно, там ничего страшного.
Здесь проходили?
Возле КПП там. Они говорят, мы хорошие ребята.
Кто на вас именно набросился?
Они были с палками, одну палку сломали мне голову, она сейчас возле дерева. Те люди, которые сейчас находятся возле автомобиля, которые тоже были, тоже гнались за нами, они сейчас стоят возле этого автомобиля и смотрят в мою сторону. Они попросили подмогу.
Підмога з'явилася. Штаб оточили. Двоє нападників, яких затримали охоронці, у супроводі міліції зникли у кареті швидкої. Скидалося на те, що правоохоронці хочуть якнайшвидше зам'яти інцидент.
Давайте, пожалуйста, огласим, пожалуйста, кто этот человек. Ну, давайте.
Камеру, хорошо.
Пожалуйста. Огласите, пожалуйста, для людей фамилия, имя, отчество, прописка, и откуда эти люди.
Первичный материал, вы вызвали группу, потом вы...
Товарищ майор, скажите, пожалуйста, для людей, кто этот человек?
Всем занять боевую готовность!
Власти Януковича пытаются навязать нам гражданскую войну.
Правоохоронці зайняті іншим. Передбачаючи наступні дії, вони на 8 автобусах рушають в бік Києва. Луганські дільниці. В урнах опиняються акуратно складені стоси бюлетенів. Члени комісії на це не реагують. Паралельно триває масове голосування за межами дільниць.
Почти в 3 раза увеличилось количество избирателей на дому. Меня это очень удивляет. Тут мы можем даже просмотреть заявления, которые написаны одним и тем же почерком.
Подібних порушень маса по всій Україні. Підкинуті пачки бюлетенів за Януковича виявляються і в інших областях.
А чи може в присутності всіх членів комісії попросити голову комісії взяти оцю пачечку бюлетенів, показати всім членам комісії, як вони складені. Я зафіксовую на камеру. І я прошу, щоб ці бюлетені визнали недійсними. Оцю пачку. Я прошу всіх.
Їх витягували руками.
А ви подивіться, як вони складені, я перепрошую. А я перепрошую, як вони складені.
Ну, то що вирівняти не можна.
Ні, тому справа.
Ні, Питання в тому, що тут пахне фальсифікацією виборами і кримінальною статтею від 3 до 5 років позбавлення волі.
Давайте, позбавляйте мене волі.
Так нема питань.
Ну не вас, ну для чого? Перед цим 10 бюлетенів.
Ні, ну просто як складені і як оці, я прошу, як оці зафіксувати. Так само от.
І ці так само. От, будь ласка.
Тільки що перед цим
Ну то що пом'яти?
Ні, питання в тому, як складені.
Тому що їх витягли
Покажіть.
Яка різниця? Беріть любу пачку, ось ще одна пачка.
Двоє, четверо.
Я рахую долі і все.
Нема такого в законі, нема.
Так.
Так подивіться, всі ж всі.
І знову ж це козир.
Раз. Значить, я прошу зафіксувати членів комісії, що мінімум 20 бюлетенів було складено.
Будь ласка, знову козир.
Як склад? Пом'яла людина.
Ну то що, то на козир вже так всі тепер винуваті чи що?
Я просто зафіксував факт і...
Нахабство вражає. Підкинуті голоси за Януковича рахують за дійсні, і в той самий час бюлетені з голосами за Віктора Ющенка без причин визнаються недійсними. В урні на цій дільниці запаковані пачки бюлетенів за Януковича.
Янукович, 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 Янукович.
Наймасштабнішої фальсифікації зазнала Донеччина. Там люди постраждали найбільше. На спостерігачів чиниться безпрецедентний тиск. Прямо на дільницях їх б'ють особи кримінальної зовнішності. На одній з дільниць у Маріуполі жінку, спостерігача від Росії, прищемив дверима невідомий чоловік.
Ну, выйдите. Ну выйдите туда уже попросить. Да ничего страшного. Не сожру. Шановні члени виборчої комісії номер 116, офіційний спостерігачів, виборча дільниця номер 116 закрывается. Все. Молодые люди, не мешайте мне работать комиссии. Все, все, все. Убирайте, кто тут? Ну, убирайте, все. Извините, пожалуйста.
Нет, ну мне больно, непонятно, что это.
Все, закрывайте. Ребята. Ну, выталкивайте. Все, шановна.
Кадри, як замінювали бюлетені на користь Януковича, зняти не вдалося. Братва всюди нікого не пускала у приміщення.
Але фальсифікацією на вотчині свого кандидата влада не обмежилася. Руками беззаконня Янукович просувається по всій Україні. Географія вражає від сходу до заходу. Навіть у Києві, який завжди був зразково показовим на всіх попередніх виборах, де-інде зневажають законодавство. На думку народу, на міжнародних спостерігачів, на обличчя держави, владі наплювати.
На цій дільниці нехтують законом і спостерігачами. Складені на цій дільниці акти порушень хтось із комісії викинув в унітаз. Актів було так багато, що унітаз забився. Правда і тут сплила на поверхню.
Вот они все туда впихнули. И вот еще пихал, вот он вышел, товарищ, и снова.
Подождите,
Вот этот, который вышел, он после меня зашел. Вот здесь было чисто.
Я в туалет зашел, что
Вот этот, где он, этот товарищ, который вышел?
Я здесь.
Ты здесь, вот, пожалуйста. Я не могу их развернуть, потому что они... Вот это он только что пихал их туда.
Куда я пихал?
Вот отсюда брал их и пихал. Не зная, зачем это.
Он выходил только что.
Он, потому что он зашел, он ждал меня, пока я здесь убрал.
Это какие-то списки и подписи.
Это, значит, это получается, цей акт складено мною офіційним спостерігачем від кандидата на пост президента України Ф. Януковича. Это типа скарга, да?
Скарга, которую он...
Слушай, это Сережа, это тот акт. Нет, это акт Вот куда эти акты делись. Вот почему их не было к скаргам. А вот и скарга.
Оказывается,
Смотри, тут вообще
начал отгонять.
На дорозі з міста енергетиків Нетішина до Хмельницької АЕС жителі міста знаходять розкидані бюлетені з відривними талонами 155-го округу. Всі з позначкою навпроти прізвища Віктор Янукович. Бюлетені готувалися до вкидання в урни, але з якихось причин ті, хто їхав вкидати, цього не зробив. Також знайдено цілі пачки відкріпних талонів, виписаних на одне прізвище. У Севастополі президента України вибирали навіть іноземці. Жінка голосує за паспортом іншої держави – Росії. У цієї людини лише свідоцтво про постійне проживання.
Сами уже ходят на участок.
А что вы там пишете?
Гражданка России. Да, это карандаш. Как вы можете быть в списках?
А некоторые, наоборот,
Мы уже голосовали.
Найбільше фальсифікованих голосів, як і в першому турі, вдалося зробити через технологію каруселі. Групи людей з відкріпними талонами вирушали в обхід дільниць. Вони могли проголосувати по багато разів кожен. Ці люди збираються з Харківської області, начебто на екскурсію в Полтаву. У кожного відкріпні талони.
Куда вы сегодня едете, если не секрет?
А куда вам надо? Куда поедем? Куда повезут? Куда повезут?
Здравствуйте, скажите, пожалуйста, куда вас везут? В Полтаву. В Полтаву. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, пролейте свет, куда вас везут?
Снимай, снимай.
Куда едет народ?
Кто его знает, куда едет? Мы же наоборот волнуемся, мы наоборот хотели костьми лечить.
Відомості про фальсифікацію надходять із багатьох дільниць та округів. Масштаби фальсифікації вражають. Комітет виборців оприлюднює заяву, в якій стверджує, що сфальсифіковано близько 3 мільйонів голосів, майже 10%. Якщо ці 10% представити у цифрах, які проголосила Центральна виборча комісія, стане зрозуміло, що вони майже збігаються з екзит-полом, який продемонстрував переконливу перемогу Віктора Ющенка.
Заява Комітету виборців України. За нашими підрахунками, фальсифікація склала як мінімум 2 мільйони 800 тисяч голосів. На основі проведеного аналізу передвиборчої кампанії 2004 року, хоча наші дані є неповними і вимагають уточнення, ознаки злочину, передбачені статтями 157, 158, 159, 364, 365 Кримінального кодексу України, були у діях не менше 85 тисяч посадових і службових осіб.
Переважна більшість людей, які вдавалися до злочину, самі цього не хотіли. Влада за допомогою бандитів та нечисельної кількості міліціонерів-перевертнів змушувала громадян йти кримінальним шляхом. Шляхом, яким колись видирався на Олімп нинішній кандидат від влади. Кандидат, який став уособленням режиму. Кандидат, який вважає, що він став президентом і одночасно сумнівається, що його обрав народ.
Дорогі співвітчизники, дорогі друзі, спасибі вам за те, що ви прийшли на вибори і віддали свій голос за нового президента. За мене. Не треба казати за мене. Давайте починаємо спочатку.
Оранжевое небо, оранжевое море, оранжевая зелень, оранжевый верблюд. Оранжевые мамы, оранжевым ребятам, оранжевые песни оранжево поют.
Не за Януковича проголосувала Україна. І він це знає. Саме тому до Києва звозили після виборів правоохоронців. Саме тому влада сховалася за спини спецпідрозділів, коли акція протесту перейшла під стіни адміністрації президента. Сховалася як клятвопорушник в очікуванні неминучого покарання.
Свободу вже не спинити. Ці слова лунають з вуст мільйонів людей. Не тільки тих, хто прийшов, приїхав, дістався крізь всі неможливі перешкоди центрального майдану держави, щоб висловити свій протест злочинцям, наділеним владою. На бік народу переходять місцеві ради, правоохоронці, армія, дипломати. Всі люди, які розуміють, Україні бандитів та клятвопорушників жити буде неможливо. Ми не змогли показати все відео, що було передано закритій зоні цими днями. Показали найбільш характерні злочини, які чинилися під час виборів. Ми дякуємо усім, хто відгукнувся на наш заклик. Сьогодні вже стало зрозуміло, повернення до старих часів немає, незважаючи на російський спецназ, перекинутий до Києва, та агресивну окупаційну політику Москви. Україна стала іншою, і ми разом з нею.
Вот уже подряд 2 дня я сижу рисую. Красок много у меня, выбирай любую. Я раскрашу целый свет в самый свой любимый цвет. Оранжевое небо, оранжевое море, оранжевая зелень, оранжевый Верблюд. Оранжевые мамы, оранжевым ребятам оранжевые песни оранжево поют. Тут явился к нам домой очень взрослый дядя. Покачал он головой, на рисунок глядя, и сказал мне: ерунда не бывает никогда. Оранжевое небо, оранжевое море, оранжевая зелень, оранжевый верблюд. Оранжевые мамы, оранжевым ребятам оранжевые песни оранжево поют. Только в небе в этот миг солнце заблестело и раскрасило весь мир так, как я хотела. Дядя посмотрел вокруг и тогда увидел вдруг: оранжевое небо, оранжевое море, оранжевая зелень, оранжевый верблюд. Оранжевые мамы, оранжевым ребятам оранжевые песни оранжево поют. Эту песенку давно я пою повсюду. Стану взрослой, все равно петь ее я буду. Даже если ты большой, видеть очень хорошо. Оранжевое небо, оранжевое море, оранжевая зелень, оранжевый верблюд. Оранжевые мамы, оранжевым ребятам оранжевые песни оранжево поют. Оранжевые мамы, оранжевым ребятам оранжевые песни. Оранжевые песенки поют. Ба-ба-да-па-пам-пам.
Хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые. Люди берут один апельсин, съели, взяли другой. Вот. И оно тянется и тянется рука. Вот сейчас я ехала сюда в 5 часов, были новости. И сказали, на площади массовое отруение началось. И людей, значит, частые случаи обращения в больницу, людей везут в больницу с менингитом.
Національна рада.